Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом пишних оладків на кефірі із яблуками. Готуються вони швидко та зовсім не складно. За цим рецептом навіть у новачків оладки вийдуть пишними, як пух. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку підготуємо яблука. Яблука промиваємо, очищаємо та нарізаємо на кубики. У чисту суху миску вливаємо теплий кефір. Навіть можна його трішки підігріти. Сюди ж додаємо сіль, яйце, ванільний цукор та цукор. Та вінчиком все гарно перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Додаємо розпушувач та соду та гарно перемішуємо. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Оладки ідеально підходять до сніданку. В кінці додаємо порізані яблука та перемішуємо. Перемішуємо і при випіканні тіста більше перемішувати не потрібно, так як порушиться структура і оладки не будуть вже такими пишними. На розігріту сковорідку вливаємо досить велику кількість олії і за допомогою двох ложок формуємо оладки. Обсмажуємо на помірному вогні з обох сторін до золотистості, прикриваючи їх кришкою, але не закриваючи повністю. Оладки за цим рецептом виходять пишними, ніжними та пухкими. Також їх можна смакувати з джемом, варенням чи згущеним молоком. А можна і подавати із цукровою пудрою, яка підкреслить солодкий смак яблук та оладок. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарі.